Український гурт «Танок на Майдані Конго» заспівав під симфонічний оркестр «Слобожанський» зворушливу пісню «Там, де ти тепер». Виконавці присвятили хіт полеглим на Майдані. Пропонуємо вам ще раз згадати героїв.
Кліп являє собою відео з виступу групи в Київському театрі імені Франка. Ця пісня – звернення до тих, кого немає з нами. Після трагічних подій, що відбувалися в Україні останнім часом, ми зрозуміли, що хочемо присвятити її загиблим під час протестів, каже Фагот. Сам Танок на Майдані Конго називає нову композицію симфонічним хіп-хопом. Я знаю, там, де ти, завжди багато сонця, хвилі у віконці і скляні дахи. На всі боки салюти, пісні усюди чути, там, де ти, там, де ти тепер, співають музиканти для Небесної Сотні.
Я знаю, там, де ти, завжди багато сонця, хвилі у віконці і скляні дахи. На всі боки салюти, пісні усюди чути, всі навкруги радіють, а не навпаки.